Вітаю вас, шановні телеглядачі! Добра, миру, любові та злагоди всім! На каналі «Житомир» передача «Мамина доля». І сьогодні у нас на гостині Валерій Глушук, військовослужбовець, поет, бард. Вітаю вас, Валерію, в нашій студії, в нашій передачі. Дуже рада, що ви прийняли запрошення сьогодні прийти до нас і розповісти про найдорожчу людину в світі – це матусю.
Дякую, пані Віра. Ну, я народився, місто Любомель, Волинська область. Моя мама з Любомльського району народилася, село Вишнів, корні материнські пішли. От. І так сталося, що я запам'ятав, вона медсестрою завжди була і зараз до сих пір працює. Тобто енергія є, бажання працювати.
Чи слава Богу, мама жива?
Слава Богу, здорова, жива, так і надихає і радує мене в тому, що ще життя йде і, скажімо так.
І що ви ж себе відчуваєте малим хлопчиком, тому що матуся жива.
Так, так. Завжди, завжди матір завжди вважає своїх дітей маленькими, що, що хлопчиками, що дівчатками, в якому віці не було.
Так, в якому віці вони не були. Е, Валерій, скажіть, будь ласка, а бабусю ви свою пам'ятаєте?
Звичайно, пам'ятаю це.
Як її звали, і дідуся?
Ну, по материнській лінії це Марія, я завжди казав баба Маня, по, по <clears throat> батьківській лінії це була баба Надя. Ну, скажу, що от баба Марія, от, завжди от це моя бабуся, мат, ну, матір моєї мами, вона завжди прищепляла мені в дитинстві, коли мені там було три роки, там, чотири, завжди прищепляла, прищепляла вірші. От, завжди мене, я ці вірші, що вона мені давала, я вчив на пам'ять. Тобто я тільки з нею гуляв і вірші розповідав, вона мені ще по польській мові, тому що ми ж колись були під Польщею, вона ще в польській школі навчалася. То я тільки пам'ятаю, що завжди щось, якісь віршики поетичні щось розповідав.
Вона вам розповідала, і це, мабуть, від неї ви взяли, тому що ви самі пишете вірші, і книжки ось видали, і пісні пишете.
Розповідав.
Це бабуся вам прищепила таку любов до поезії?
Ви, ви знаєте, я спочатку їх вчив на пам'ять, а ще коли, коли в школу ходив, я думав, як люди пишуть ці пісні і пишуть ці вірші. І просто вже в кінці першого курсу Київського політехнічного інституту я написав першу пісню. І листувався я зі знайомими своїми там, дівчатами. Мені було м, простіше листуватися віршовано. Тобто я, я, я не писав просто там, я писав, я писав всі листи віршовано, мені так було цікавіше, мені було простіше.
<laughs> Навіть так? А дівчатам подобалось?
Дівчатам подобалось так.
<laughs> Цікаво. Значить, це ваша така бабуся була творча натура і вас привчала до цього, так?
Ну, так я...
А скажіть, будь ласка, пане Валерію, а ось е, мама, ви відчуваєте ось цю материнську любов зараз, в дитинстві? От яка вона в вас?
Ну, у мене за характером вона така, знаєте, енергійна, холерик така.
За характером яка?
І вона, я ж кажу, зараз іще працює, дай Бог, і завжди її всі пам'ятають. І, ну, і зараз пам'ятаю за те, що вона настільки, от в неї така харизма енергетична, що вона привітала всіма людьми, і зараз мені телефонує щодня, і зараз вона на роботі в цей час, і потім з роботи в неї там хазяйство є, там такі скури завела, бігає також. От.
Вона вам телефонує, контролює вона вас, да?
Телефон. Я, є, ні, ні, я телефоную, вона мені телефонує.
А?
Зараз нещодавно приїхав з АТО з Авдіївки, також мені ця підтримка і батьківська, і материнська була дуже, дуже доречна, тому що і діти дзвонили, я телефонував, отак, знаєте, це слово, воно і радіє, і надихає на життя, і просто піднімає.
Звичайно, звичайно. Особливо материнська молитва, коли матір молиться за свою дитину, то Господь чує і допомагає. Е, Валерію, скажіть, будь ласка, ось яка у вас місцина там? Можете розказати нам? Я знаю Волинь, тому що я сама волинянка, дуже красиві ліси, озера. Ви десь описували в своїй поезії це?
Так, я ж нещодавно, мене тиждень тому вийшла збірка «Воля простір України», збірка віршів, і там я описав просто лісо ягідно-грибний край, озерно край. А про своє місто Любомель я описав раніше в своїй збірці «Калиновий янгол свободи», називається «Рідна земля».
Ну, давайте послухаємо цей віршик. Прошу, прочитайте його.
Рідна земля, матінка, що народила, дала силу, дух і крила, на руках батьківських гріла, земля рідна, батьківщина. Мій Любомель від любові, зігріває серця в крові, вков Київ, Львів, Житомир, це твоя земля, святий мир. Легко дихати і жити, надихатись і творити, земля рідненька і мила, синьоока чорнобрива, хлібом кормить солоденьким, напуває світязь неньки, ліс поліський зачарує і дарами розмалює, свято на душі співає, очищає, відкриває, коли в гості приїжджаю до рідного свого краю. Земле, матінко голубо, радісно з тобою, любо, ти єдина і прекрасна, найсвятіша, в щасті ясна.
Ну, гарно, гарно, Валерію, такий про край дійсно Про ріки, озера, про Любомль.
До речі, тут якраз я в Світязі, Світязь і показано, може оператор покаже, це комбайн, який от зараз на моєму полі батьківському жито збирає. Це було, це було восени.
Валерій, а ви ось знаєте, ви у мами один син, наскільки я знаю, так?
Так, зараз.
Ось ви розпитували в неї, от яка її доля була, наприклад, коли вона молодою була, чим вона займалась, коли вона з батьком познайомилась, яке в них кохання було. Цікавились, були у вас такі розмови?
Ну, звичайно, розповідала, тому що вона закінчила медичне училище і працювала в фельдшері. От, село Адамчуки, там, де батько родом. От.
Це теж Волинська область?
Волинська, та це Волинська і село Адамчуки, я ж кажу, Любомльського району, це воно стоїть прямо на кордоні з Польщею.
Угу.
Тобто там сто метрів до полоси люди, наприклад, сіно заготовляють, їх пропускають на польську сторону, там така межа. Тобто вона була фельдшером в селі Адамчуки і познайомилася з моїм батьком. Ще тоді батько токарем був, ще він не пішов на службу за контрактом, він потім пішов, після того, як одружилися. І пішов прапорщиком, пішов, і вже звільнився з Збройних сил в дев'яносто другому році.
Угу. Валерію, а ось що вам пригадується з дитинства? Яка у вас атмосфера панувала в сім'ї? До чого мама вас навчала, привчала? Що вам запам'яталося?
Ну, ви знаєте, у мене сім'я службова, батько військовослужбовець і матір як медсестра службова. Вони завжди до порядку, до вічливості, до шани своїх батьків. От, завжди от, з батьками на ви. От нас на Волині там на ви. Якщо, ну, в принципі, зараз може на сьогодення, якщо перевести, то всі на ти, кажуть, у нас до сих пір там, ну, так, повага така йде, що на ви, на ви до батьків звертаються.
Ну, ви ось одненький, так, у батьків? Вони балували, мабуть, вас?
У мене ще був брат, брат був рідний, але в десять років він помер.
Ага, трапилося горе.
Так трапилось, да, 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 таке. Мені було, ну, мені було двадцять п'ять, йому десять. Ну, як балували? В принципі, бачите, мене то батько брав на службу, коли матір була. Я навіть наряди ходив разом з ним, просився, то мати брала на, на роботу, там, я з нею, так в дитячий садок я не ходив, так вийшло, що більше був з батьками.
Угу. Так, виховували вас, так? А що от ваші обов'язки входило, наприклад, коли ви маленький був?
Батьки.
От все ж таки господарство, мабуть, було?
Ну, ну що, яке там, у нас, в принципі, були, я пам'ятаю, кури були і, і свині були там. Все, я просто допомагав, коли там матір на роботі приходить, я щось там, там допомагав готувати, там їжу і, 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 і тим.
Навіть умі... вмієте готувати?
Так, Ні, я маю на увазі, е, е, свиням готував, курам готував щось там. І е, вже я скажу, що е, коли я приїхав з інституту, е, після перш, ну, після першого місяця Київського політехнічного, ми там е, самі собі готували. Це я коли приїхав, вже е, коли батьки були на роботі, я приготував сам. Зробив сервіров...
Сюрприз їм такий.
сервіровку стола, зробив, да, да, да. Зробив такий сюрприз, приготував сам все. Тому що, ну, як би сказати, вийшов в самостійне життя, і мені воно подобалось тим, що я сам приймав рішення, деякі рішення приймались самі, і вони оперативні приймались, тому що ти вже відповідаєш і за себе, і батьки на відстані, і ти повинен робити чіткі кроки і приймати вірні рішення. Тому так.
Зрозуміло. Е, Валерію, ви навіть написали вірш про маму, да, ще в ті, в ті роки, юні зовсім, да?
Так, так.
Прочитайте нам, будь ласка, цікаво.
Скажу, да, да. Я е, скажу історію цього вірша. Я їхав е, потягом Київ-Ковель, тому що ну, на Любомль через Ковель. Я їхав, просто сидів е, в плацкартному вагоні, і сиділа одна мама із, з дитиною. І от і мені так сподобалось їхні відносини там, мами з дитиною, що вона просто, просто я зараз скажу, тридцятого квітня дев'яносто другого року.
Угу.
Ну, скажу, чому на російській, тому що якось навчання на російській було, книжок цих не було, і я якось не відрізняв велику різницю, що українська, російська, якось було, знаєте, як брати, споріднені мови, мені було якось одинаково по якомусь.
Ну, ну,
Це зараз після Майдану мене лише Україна, тому що ми втратили трошки, багато чого втратили, і я зараз піднімаю, піднімаю, я людям розповідаю, що, що таке наша мова, і ми дихаємо. Але це, ну, російською мовою.
звичайно. двадцять п'ять років тому написаний вірш, так?
дев'яносто другий рік, так. Мама любит детей, нет любви той сильней. Дети счастливы, сами того и не зная. Но они подрастут и, конечно, поймут, что все мамы на свете добра им желают. Мама есть у меня, я ее так люблю, хоть обижу порой ее, сам того и не зная. Мама чуть покричит, погрустит и слегка, но я знаю, <clears throat> что это любя и добра мне желая. Маму очень люблю, я всю жизнь ей в долгу. И не знаю я даже, как с ней расплатиться. Моя мама, конечно же, лучше всех мам, потому что она помогла мне здесь жить и родиться.
Гарно.
Мама, слышишь, ну, припів там, я як пісню написав, мама, слышишь, я тебя люблю, мама, за тебя жизнь положу, на жизни одной будет мало, чтобы хоть извиниться нам мама. Такі.
Так, дуже, дуже гарно, тому що дійсно, що саме на світі найдорожче, це мати, яка народила дитину, виховує, дала їй життя і все життя молиться за дитину, щоб її життя було щасливе.
Валерію, ну от все-таки, що ще вам згадується саме з дитячих років? От, можливо, якийсь епізод цікавий з дитинства ви можете пригадати саме з мамою. Е, можливо, якісь у вас традиції, свята в родині, в сім'ї були. Що ви можете тут згадати?
Ви знаєте, найбільше всього запам'ятовується це Новий рік і Пасха. Mm-hmm. Ось завжди, як Новий рік, це були мандарини. <laughs> Оце обстановка, це, я вам скажу, запах, запах просто іде і ялинки, і такі е, батьківського затишку.
Мандарин.
Знаєте, і ми тоді жили в військовому містечку, у нас були як такі будинки, будиночки, і розпалювали грубку дровами і углем. І ви знаєте, оця материнська і батьківська атмосфера, вона до сих пір вона вітає в мене, і я це споминаю. Я ну, пам'ятаю, а е, мамі завжди допомагав, от коли, знаєте, коли Пасха, коли там колять кабана, да, все ж роблять перед Різдвом і Пасхою. От завжди допомагав, е, <clears throat> там, я пам'ятаю, там е, ковбаску готувати, це домашнє, знаєте, оце таке там щось, е, ну,
І на Волині особливо роблять всі ці е, і ковбаску, як говорять, в нас балика, там поліндвіца говорять, так, копчене, все копчене.
так, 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 копчене, копчене.
<laughs>
І, і пам'ятаю так, що пам'ятаю, що з батьком коптили це все. Там мама там приготує, там, а ми просто ошиєк або ще що-небудь сало ми з батьком ставили бочку, там, таке ямочку робили і грушею, вишнею ми просто коптили.
Да.
І це подобається.
А в церкву ходили, святили?
В церкву ходили, святили, так. Ну, я вам скажу, не так, як у Львові на Галичині, що там з дитинства там і привчають до церкви. Ми добровільно, добровільно просто нас...
Ну, от батько ж, ви кажете, був військовослужбовець, і якось це не мішало?
Ну, це мене ж хрести, мене ж хрестили, бачите, в сімдесят першому році, тоді ще якось воно переслідувалось трохи, але все рівно е, хрестили. Я пам'ятаю, от, до речі, пам'ятаю, я не знаю, мені скільки там було е, тижнів, але я пам'ятаю церкву в село Вишнів, і чомусь дуже запам'ятав, як мені, <laughs> як мене хрестили. Я запам'ятав це. Не знаю, чому, скільки років пройшло, і два тижні десь було.
<laughs> А що, вас хрестили вже великим?
Пам'ятаю. Ні-ні, два тижні десь мені було. Я не знаю, я пам'ятаю, коли я малий був, от, і цей, цей епізод я запам'ятав.
Угу, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще, а от яка атмосфера в сім'ї? От батько і мати, от як вони жили?
Ну, е,
Який приклад вам подавали? Чи всяке було, чи добре, чи як? От як?
ви, ви знаєте, це, це життя завжди воно коректує, але атмосфера сім'ї, злагоди і порядку, такої, знаєте, любові, вона завжди панувала і панує, щоб просто... І я дивився на це і, ви знаєте, просто брав на себе як приклад, що повинна бути сім'я завжди Радити чоловік з жінкою має. І ми завжди мої рішення вислуховували. І я слухав їх рішення, що, що, що до мене.
Поради їхні, так?
Поради, поради, поради вислуховував. Да. Я вже, я вже потім приймав рішення і, я скажу, поступив в Київський політехнічний, але я все рівно пішов в армію служити, тому що
Це, а хто вам порадив вступити в Київський політехнічний?
батько, батько порадив.
Батько.
Да, він, ну, мама бачила, в принципі, вона не заперечувала моєму рішенню.
А мама ким вас бачила?
Вона завжди мене вислуховувала і казала, як приймеш рішення, так і буде. Тому що я, я хотів бути лікарем або військовим. Ну, більше до військового, тому що я якось більше готувався до цього.
Угу. Зрозуміло. Пане Валерію, я знаю, що ви навіть пісню написали про батька і матір, так?
Ну, я написав пісню «Високий старт». Це е, про кожну людину, яка е, досягає певного віку і розуміє, що її час прийшов. І ми маємо, звичайно, мрію. Кожного є своя мрія, але її треба спочатку відчути і вирішувати, що тобі в цьому житті більше всього потрібно. І я написав пісню «Високий старт». Це про людей.
Я хочу, щоб ви сьогодні її заспівали, прошу. З вами завжди ваша гітара, ваша супутниця.
Дякую. Завжди. Так. Кожен має свою ціль, кожен може вирости в житті. Коли твій же час прийшов, другий подих ти відчув, іди. Щоб твоя рожева мить не затьмарила усіх, біжи. Тільки пам'ятай одне, що твої отець і мать одні. Щоб твоя рожева мить не затьмарила усіх, біжи, тільки пам'ятай одне, що твої отець і мать одні. А завтра з тобою ми разом підем назустріч злій долі, друзяк, наберем ми пам'яті хвилі, гортаєм альбом, помітно, хто виріс, а хто за бортом, ми пам'яті хвилі, гортаєм альбом, помітно, хто виріс, а хто за бортом. Як почуєш серце стук, та й не вимовити звук, спіши, це вона доля твоя, забарившись в темноті, біжить.
Непомітно підійди, погляд сонця відірви, дивись, що хотів отримав ти. Ти чекав, ти мріяв, ти правий. Непомітно підійди, погляд сонця відірви, дивись, що хотів отримав ти. Ти чекав, ти діяв, ти правий. Сьогодні я хочу один лиш піти, минуле закреслити в час, увійти, щоб завтра спочатку з нової межі, з високого старту до вежі піти, щоб завтра спочатку з нової межі, з високого старту до вежі піти, щоб твоя рожева мить не затьмарила усіх. Біжи, тільки пам'ятай одне, що твої отець і мать одні.
Дякую вам, Валерію. Дуже хороша пісня, така щемлива. Дійсно, батько і мати – це самі найрідніші люди, які виводять своїх дітей на шлях такий, який вони вбачають за правильним. Якщо діти його обирають, то вони дійсно йдуть правильним шляхом. А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ви дивитесь програму «Мамина доля». І сьогодні у нас на гостині Валерій Глушук, військовослужбовець, поет, бард. Валерію, знову ж таки, от повернемося до вашої матусі. Скажіть, будь ласка, от що найбільше ваша мама цінує в людях?
Це правда, доброта.
Правда і доброта. Вона і цьому вас вчить, так?
Так, так.
Вчила і вчить.
Завжди правда дається раз. Знаєте, людині можна довіряти раз. Довіра дається раз, і завжди потрібно свої поступки вирішувати збагливо, думати. І якщо буде, буде просто довіра, буде правда, доброта в людей, доброзичливість, відношення, воно буде змінюватися. Тому що треба думати завжди, Вирішувати і робити свої справи так, щоб вони приносили користь людям, оточуючим тебе, і щоб ти отримав задоволення і духовне, і на серці було спокійно. Тому я думаю, що моя мама завжди вона робить і бажає всім людям добра, правди, щастя і здоров'я. Ну, як лі, як медсестра. <laughs>
Валерія, як часто ви можете бачити матусю, приїжджаєте на Волинь?
Заздалегідь завжди у відпустку приїжджаю. Це відпустка, а інколи вихідні такі бувають, що там два-три дні, то я навідуюсь. Навідуюсь до батьків.
Зрозуміло. Як мама сприйняла в сім'ю вашу дружину? І скільки має онуків бабуся?
У мене дві, ну, має дві онучки. Дружину я познайомився в місті Володимир-Волинському, коли пішов до служби за лейтенантом, пішов за контрактом. Сприйняла як радісно, як, ви знаєте, кожна матір, що за сина, що за дочку, вона рішення, рішення також підтримує, і вона, вони полюбили.
Ну, мир, мирно жили, так?
Мир, зла, да, да, мир, тим більше вони разом не жили, так я тільки приїжджав у відпустку, бо я е, міняв гарнізони через кожні майже два-три роки ми міняли Володимир-Волинськ, потім Академія Київ, потім Фастів, після Фастова Львів.
Ага.
Тому ми приїжджи, приїздили до моєї матусі лише в відпустку.
Як ваші донечки відносяться до бабусі? Приїжджають вони до неї в гості, відпочивають там, канікули проводять чи як?
Приїжджаю зараз, да, приїжджаю.
Бабуся як до них відноситься?
Ну, люб'язно, вони ж внуки, внучки.
Говорять, що бабусі більше люблять своїх онуків, чим дітей.
Так, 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 так.
<laughs>
Тому що вони відчувають вже, вони хочуть цю теплоту, вони хочуть цю ласку, як, як діти, так і вже дорослі, дорослі люди. Вони, знаєте, це як обов'язок кожного батька і матір поставити на ноги своїх дітей, а потім вже така пряма пропорція математична йде, знаєте, що вже, вже дочки і сини, діти вже доглядають своїх батьків. Тобто йде такий баланс природний, і тому
Так. А ось як ви вважаєте, ваша мама пишається вами? Дивіться, ви вже видали, я бачу, скільки дві книжки, так? Оце «Калинові янголи свободи» і новенька, оце тільки вийшла, да?
воля.
«Воля, простір України». І бачу, у вас дуже багато дисків, пісень.
Так.
Мама чула ці пісні?
Ну, вона чула перших два альбоми. Це «Янголи Калини, Соколи Свободи». Я робив в своєму рідному місті концерт в прошлому році, а нещодавно записав чотири альбоми, це буквально за півтора місяця часу. В Авдіївці я познайомився, коли я був у відрядженні з Оксаною Володимирівною Білозір. Вона давала нам концерт. Ми познайомилися, я подарував свою, свою збірку пісень. І вона, я попросив її, вона мені допомогла записати, записати в Палаці Україна.
Допомогла вам записати.
Там мій чоловік Роман Недзельський, генеральний директор Палацу Україна, і я там записав чотири останні збірки пісень.
Зрозуміло. Валерію, на жаль, час нашої передачі спливає. Я особисто вам хочу побажати успіхів, звичайно, і в вашій службі, і в вашій творчості. І ви кілька слів, що б ви хотіли сказати своїй матусі з телеекрану?
Щоб, щоб довго жила, радувала мене, оточуючих, здоров'я, миру, благополуччя, і щоб всі мрії моєї мами здійснювалися, побажання.
Я вам щиро дякую. Хай Господь благословить всіх нас, щоб всі були здорові, щасливі і щоб обов'язково був мир на нашій землі. Я вам ще раз дякую, що ви сьогодні до нас прийшли.
Дякую, пане Віро.
Це була передача «Мамина доля». І сьогодні у нас на гостині був Валерій Глушук, військовослужбовець, поет, бард. Для вас працювала Віра Чернець. Шануйте, бережіть, не забувайте своїх матерів, адже вони того варті. Бережіть і нашу неньку Україну. Щасти усім!